І просимо, будь ласка, до слова аспіранта кафедри громадського здоров'я ФПДО Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Коваля Андрія. Будь ласка.
Дякую, Вікторія Олександрівна. Шановні учасники медичного форуму, дозвольте представити тему моєї доповіді «Імунологічні аспекти колоректального раку та його скринінг», але більше говорити з точки зору громадського здоров'я. Ну і враховуючи, що в нас сьогодні 25-річчя кафедри імунології, ми також будемо розглядати імунологічні аспекти виникнення колоректального раку. Ой, а можна? О. Отож, комбінація молекулярних змін, які призводять до аденокарциноми ободової кишки, є гетерогенною і включають як генетичні, так і епігенетичні аномалії. У патогенезі колоректального раку беруть паралельну участь три різних генетичних шляхи, такі як хромосомна нестабільність, мікросомальна нестабільність та зубчастий шлях. Епігенетичні модифікації, до яких ми відносимо метилювання ДНК та модифікацію гістонів, призводять до вимкнення генів супресорів росту, а також до активації онкогенів без зміни послідовності ДНК. Шлях хромосомної нестабільності обумовлений інактивуючими мутаціями в генах-супресорах пухлин, наприклад, такого як гена супресора росту, як APC, та активуючими мутаціями в протоонкогенах, що призводить до підвищення клональної експансії клітин. Подальша втрата гетерозиготності поза довгим плечем 18-ї хромосоми і втрата супресора пухлин ТП-53 дають додаткову перевагу в рості атиповим клітинам, що в кінцевому підсумку призводить до інвазивного раку. Шлях мікросомальної нестабільності обумовлений втратою також гена APC та інактивацією генів репарації неспівпадінь, що веде до мутації в генах-мішенях, що беруть участь в проліферації та клітинній диференціації, а також мутації в білках, що беруть участь у регуляції апоптозу, що призводить до виникнення мікросателітних нестабільних інвазивних пухлин. Зубчастий шлях обумовлений гіперметилюванням генів та наявністю мутації протоонкогену BRAF, що веде до посилення мітоген-активованої протеїнкінази та посилення клітинної проліферації. Подальше метилювання інших генів і втрата генів супресорів пухлин, таких як ТП53 та P16, призводять до розвитку колоректального раку. Шлях APC бета-катенін – це є класична аденомокарциномна послідовність, на яку припадає приблизно 80% випадків виникнення колоректального раку, і обумовлений або мутацією, або втратою гена супресора росту APC, завданням якого є кодування цитоплазматичного протеїну, що розщеплює бета-катенін. Ну і при втраті цього комплексу бета-катенін накопичується і переміщується в ядро, де активує транскрипцію генів промоторів росту, що сприяє клітинній проліферації.
Говорячи про епігенетичні шляхи, ми згадуємо метилювання ДНК та модифікацію гістонів. При колоректальному раку гіперметилювання острівців гуанін-цитозину може призвести до неконтрольованого росту клітин і метастазуванню, а ацетилювання та метилювання гістонів впливають на структуру хроматину та експресію генів, сприяючи прогресуванню раку. Цикл рак-імунітет – це є процес, який розпочинається з вивільнення антигенів раковими клітинами під час їх загибелі та відбувається захоплення цих антигенів антиген-презентуючими дендритними клітинами, їх обробка із утворенням пептидів, що зв'язуються з головним комплексом гістосумісності. Пептиди, зв'язані з молекулами гістосумісності, презентуються Т-клітинами. Ефекторні Т-клітини активуються і реагують на представлені антигени пухлини. Активовані Т-лімфоцити рухаються до пухлини, інфільтрують її, зв'язуються з нею і зв'язуються з раковими клітинами. В подальшому Т-клітини знищують ракові клітини, ракова клітина гине, при цьому відбувається подальше виділення неоантигенів з неї і продовження циклу і посилення протиракової імунної відповіді. Ну і трохи про громадське здоров'я. Організаційні засади скринінгу колоректального раку. На слайді представлено схема організованої популяційної системи скринінгу в Королівстві Нідерландів. Так само по всьому світу спостерігається тенденція старіючого населення, і це сприяє до того, що всім країнам треба розглядати, як організовувати собі в себе в межах на території своїх країн організовані популяційні системи скринінгу. Робоча група профілактичних служб США рекомендує один з наступних методів скринінгу. Це є тести на приховану кров в калі, здебільшого це є стандартно ті, що є на основі гваяку, імунохімічний аналіз калу та багатоцільовий ДНК-тест калу. Метою цих неінвазивних тестів є розширення популяції, яка має підлягати колоноскопії, але водночас зменшити тягар і можливі ризики колоноскопії для тих, хто має низький ризик розвитку неоплазії товстої кишки. Ну і скринінговими тестами прямої візуалізації є, згідно робочої групи профілактичних служб США, є гнучка сигмоїдоскопія, колоноскопія і КТ-колонографія. Імунохімічний аналіз калу – це є важливий компонент скринінгових програм колоректального раку, який може знизити смертність від колоректального раку при використанні його в якості щорічного скринінгового тесту. Його механізм передбачає використання антитіл, спрямованих проти глобіну людини, що дозволяє вимірювати кількісно гемоглобін у калі.
Його перевагами є те, що він може проводитися в домашніх умовах, як використовується це, наприклад, в скринінговій програмі Королівства Нідерланди, має вищу чутливість і специфічність ніж тест на приховану кров в калі і не має дієтичних або медикаментозних обмежень. Бо всі ми знаємо, що для аналізу калу на приховану кров треба не чистити зуби певний період часу, бо може бути кровоточивість ясен. Цей тест виключає хибно-позитивні результати через такі обмеження. Також був винайдений багатоцільовий ДНК-тест калу. Він поєднує молекулярні аналізи гіперметильованих гуанін-цитозинових острівців і мутантного гена КРАС з імунологічним аналізом гемоглобіну людини. Перевагою є те, що він забезпечує комплексний підхід виявлення потенційного колоректального раку і передракових уражень та виявляє значно більше випадків раку, аніж імунохімічний аналіз калу. Проте, деякі дослідження вказують на необхідність подальших досліджень для повної оцінки його клінічної та економічної ефективності, оскільки це є нововведення і технологія, кожна нова технологія, вона є дорога, в популяційних скринінгових програмах колоректального раку. Ну і до висновків. Економічна доцільність скринінгу зумовлена різницею у вартості в порівнянні з проведенням спеціального лікування на пізніх стадіях колоректального раку, величиною державних затрат при втраті працездатності та у разі настання інвалідності особи. Організована популяційна програма скринінгу вимагає відповідної інформаційно-технічної інфраструктури, включно із розробкою системи запрошень, нагадувань та відстеження результатів скринінгу, супроводу та моніторингу клінічних результатів. Літературні посилання. Дякую за увагу.
Андрій, не спішіть. Дякуємо. Дякуємо. Чи є запитання, будь ласка? Кожна тема сьогодні є дуже актуальною, та, і, звичайно, ця проблема, вона потребує скринінгу, і ви добре говорите, та має бути методика поширення, запрошення тих пацієнтів чи надсилання їм тих пробірок, та, відповідно, щоб вони могли здати в лабораторію. Чи працює кафедра громадського здоров'я над цим та над такою методикою, щоб якось залучити цих пацієнтів до обстеження, а не віддавати їх на пізніх стадіях вже онкологам?
Дякую за запитання. Так, Вікторія Олександрівна, оскільки в мене дисертаційна робота пов'язана з організацією оптимізованої моделі скринінгу раку товстої кишки на ранніх етапах, тому так, кафедра громадського здоров'я займається. Є розроблено для початку опитувальники, щоб зрозуміти проблему, яка є на території України. Зараз ми опитуємо фахівців сфери організації управління, як вони бачать в себе на місцях, як вони мають проводити, інформувати для початку свій персонал, і потім як організовувати в себе в лікувальних закладах первинний етап скринінгу. Я також розробив ті опитувальники, також йде мова про те, що в майбутньому будуть запроваджені опитувальники як і сімейних лікарів стосовно рівня обізнаності даної проблеми, а також стосовно населення. Ну і я зараз є на етапі затвердження цих опитувальників як авторських свідоцтв на індивідуальний твір.
Та, оце нам дуже цікаво, власне, було, бо ми почули про методики, які використовуються в світі, і не зрозуміли, та, що ми робимо в тому ракурсі. Та?
Так, ну,
Тобто ми працюємо і маємо таку надію, що ми зможемо діагностувати і виявляти вчасно. Та?
так.
Добре. Гаразд, чи ще є запитання?
Дякую за запитання.
Будь ласка. <laughs>
Але ну, взагалі відомо, що навіть до стоматолога треба два рази в рік піти. І далеко не кожен два рази в рік, якщо нічого не турбує, йде до стоматолога, навіть робити гігієну. Проблема колоректального раку – це проблема, яка вимагає походу до проктолога або принаймні здати аналіз. Чи ви передбачаєте, от, власне, як людина, яка працює на кафедрі громадського здоров'я, якісь напрямки санітарно-просвітницької роботи? Тому що очевидно, що не все залежить від лікаря. Якщо нашій людині навіть сімейний лікар випише скерування, то поки грім не вдарив, то скерування десь собі там буде лежати і до проктолога не піде. Очевидно, що тут проблема трохи психологічна більше, і очевидно, що потрібні якісь санпросвітницькі методи.
Дякую за запитання. Зоряна Зеленівна, це питання, яке є комплексним, воно є тяжким. І так, ну, бо навіть я представляв схему скринінгу в Королівстві Нідерландів, вони проводили свої статистичні дослідження на цю тему. Навіть при їхньому стадії інформування населення, яке використовує і інформаційні технології, і освітні кампанії громадськості, і залучення засобів масової інформації, все одно рівень залученості 70%. Це більше, як в нас. Тому так, приклад Королівства Нідерландів це є такий, на який треба орієнтуватися, його використовувати, черпати з нього, але також багато є факторів внутрішніх в людини, тобто страх виявлення себе раку, небажання, нерозуміння, тому це є довга кропітка робота. Це зразу одномоментно не вирішується. Це є програма на роки, і вона є загально актуальна по світу. Тому що здебільшого країни мають опортуністичні системи скринінгу. Тобто людина вважає за потрібне – приходить, не вважає за потрібне – не проходить. В Нідерландах пробують зробити організовану популяційну поетапний скринінг для вирішення цієї проблеми. Дякую.
Дякуємо. Чи є ще запитання? Немає. Дякуємо, оплески вам.
Дякую.